Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні ми з вами на уроці попрацюємо над аудіюванням. Наскільки ви вже знаєте, аудіювання – це перевірка того, як ви вмієте слухати, наскільки уважно і наскільки розумієте почуту інформацію. Сьогодні я зачитаю вам фрагмент тексту з автобіографічної повісті Михайла Стельмаха «Щедрий вечір», з якою ви ознайомилися на попередніх уроках української літератури. Читати текст я буду один раз, тому, будь ласка, будьте уважні. Якщо вам потрібно, ви можете записувати деякі ключові моменти собі на чернетку. Після того, як я прочитаю текст, буде всього лише дванадцять запитань. Це будуть питання тестового формату, тому ви в зошиті можете записати сьогоднішню дату, класна робота, далі тема заняття аудіювання і аудіювання по тексту, фрагмент автобіографічної повісті «Щедрий вечір» Михайла Стельмаха. Ви можете натиснути зараз на паузу і записати це собі в зошит. Добре, якщо готові, то ми будемо починати. Слухаємо уважно. Як тільки весна десь у житечку пшениці розминеться із літом, у нас достигають суниці, достигають уночі, при зорях, і тому стають схожими на росу, що випала з зірок. Це теж, прихиляючи небо до землі, говорить моя мати, і тому я люблю ту пору, коли сунички засвічують своє цвітіння. Цвітуть вони так, наче самі дивуються, як спромоглися на такий беззахисно чистий цвіт. А згодом над ними по-дитячі нахиляють голівки, зволожені туманом ягоди. І хоч невелика ця ягода, а весь ліс і всяк, хто ходить у ньому, пахне суницею. Я тепер лягаю і встаю, накупаний цими пахощами. Літо, літечко! Я люблю, як ти розкриваєш свої вії, прожурений житній цвіт. Я люблю, як ти довірливо дивишся на мене очима волошки і озираєшся косою у лузі, перепілкою в полі. А як хочеться спати в тобі, у твоєму солодкому тумані, у твоїх зорях. Та вже знайома рука лягає на плече і знайомий голос нахиляється до твого сну. Вставай, Михайлику, вставай. Мамо, ще одну краплиночку. Струси цю краплиночку. Ой, гляди, ще боки відіспиш. Що тоді будемо робити? Рядно і тепло спадають із тебе, ти увесь збираєшся у грудочку, наче волоський горіх, вростаєш у топчан. Та хіба це пособить? Вставай, вставай, дитино, виважує мати зі сну. Вже вікна посивіли, вже прокидається сонце.
Сонце? А ти ще бачиш місяць, як його з лісу виносять на рогах корови, що теж пропахли суницею. На тебе, на твої пошматовані видіння знову падають слова, немов роса. Ти встаєш, сурмонячись, позіхаючи, прикладаєш кулаки до очей, а у вухо, де ще причаївся сон, крізь туман добирається сумовите кування. Вже не перший ранок печалиться зозуля, що от-от на сивому колосі жита загубить свій голос. Літо, літечко. Воно тихо з полів зайшло в село, постояло біля кожного тину, городу та й взялося до свого ділечка, щоб усе росло, родило. І все аж навшпиньки спинається, так хоче рости, так хоче родити. Як зелено, як свіжо, як рясно за двома віконцями нашої бідарської хатини, яка займає рівно півзасторонка старої перепалої клуні, що вночі спить, а вдень дрімає. Після повернення тата був у нашій родині дуже невеселий день – розподіл дідизни. Мов чужі, сиділи на ясенових лавах брати й братова, висвічували одне одного підозрілим оком. Правда, бійки-сварки не було, але та сердечна злагода, що жила колись у дідовій оселі, далеко відійшла від спадкоємців. Найбільше показувала характер братова. Хоча й мала на своєму господарстві п'ять десятин, і воли, і корову, але й дітей було у неї теж немало, аж четверо, і старшій дочці вже треба було готувати віно. Дідова хата дісталася дядькові Івану та дідині Явдосі. Вони без відволоки того ж дня почали зривати з неї блакитні від часу і неба сніпки, а саму хату пилами розрізали навпіл. Боляче й лячно було дивитися, як з-під залізних зубів, наче кров, бризнула стара тирса, як із живої теплої оселі ставало руйновище, купа скаліченого дерева, як оте вікно, біля якого відпочивав дідусь, вирвали з стіни, наче покійника поклали на воза. Прибитий горем, згадками, я забився у садок, упав на траву, заплакав, та вуха все одно чуло, як пили зловісно шматували мою минувщину, як скрипучі вози вивозили з двору мої дорогі роки і спомини. Дядько Яків, заможніший, узяв на віз тільки дідову катрагу, а нам дісталася вислоброва, полатана зеленим мохом клуня і дванадцять з половиною соток городу. Коли ми занесли свої пожитки в клуню і поклали їх на тік, мати схлипнула, а батько сказав, щоб вона сльозами не розмочила тік, бо тоді не буде на чому молотити пашню.
В батькових сірих очах стрепенулися посмутнілі бісики. В іншу ж пору вони в нього такі завзяті, що аж до танцю просяться. Ой, Панасе, Панасе, як тепер будемо жити? Зовсім опустилися руки в матері. Головне, жінко, не простудити зуби, бо чим тоді будемо їсти? Батько пильно поглянув на тік, який мав стати нашим ліжком. Тут і душу простудиш, зітхнула мати і подивилась на мене. Ми ще так-сяк перемучимось, а як же ж дитина? Та він завзятцем виходився у нас. Ще як навчиться руки-ноги мити, ціни йому не складеш. Підхвалив мене батько, який дуже любив воду, з нею не розлучався до самих заморозків, а взимку, страхаючи мерзляків, купався в снігу, тому й молодечі рум'янці не відходили від нього до сімдесяти п'яти років. Дме з усіх боків, оглянула мати клуню. Зате зверху горобці співають. Зирнув батько вгору, де справді безтурботно, цвірінькаючи, літали живкуни. Не всякий ось таку розкіш має. Від цих слів я одразу повеселішав, підняв голову ближче до птиць, а мати зітхнула. Тепер і ми, і горобці маємо одне житло. Далі вона сумно подивилась на щілини між дилями, тихцем попросила вітрів, щоб вони не збирались у нашій оселі, не простудили ні мене, ні тата. Про себе мати не згадала, і відколи я знаю її, вона найменше турбувалася собою і зверталась до таємних сил лише тоді, коли вже дуже в'їдалась у тіло чи кісточки якась недуга. Тоді мати говорила їй: «Відійди, хворобо, у нетрі, в болота, у безвість, бо мені треба ділечко робити». Як вона любила робити і в городі, і в полі, і в лузі, і в лісі, і тихо втішатися зробленим. Мати, як свята, очікувала садіння, косовиці, жнив. Вона любила, щоб снопи були гарними, як діти, а полукіпки стояли, наче парубки, плече в плече. І дуже полюбляла в жнива після праці лягати на воза і дивитись на зорі, на чумацький шлях, на стожари і на отой віз, що народився із дівочих сльозин. Як гарно у тихому світі, аж чути, як земля дихає, зітхаючи, говорила сама собі. А може, то наша коняка дихає? <laughs> Підсміювався батько, який не раз чудувався маминими словами. Ех, що ти тямиш? Рукою відхиляла насмішку і вже прислухалася до перепілки, що, налякавшися серпа, перебирала з дітьми в ярину. І як ти все чуєш? Дивувався тато. То, певно, любов моя чує. Іноді в задумі казала вона і знову дослухалась до неба, до землі, до крил і до схлипування роси.
Це був весь текст. Зараз, будь ласка, проставте собі в зошити в колоночку нумерацію питань від одного до дванадцяти в стовпчик. І далі я буду зачитувати вам питання, варіанти відповідей, ви будете обирати той варіант, який підходить, на вашу думку, найкраще. Перше запитання. Про який період року йдеться оповідь у фрагменті тексту? Варіант А. З осені на зиму. Варіант Б. Із зими на весну. Варіант В. З весни на літо. Варіант Г. З літа на осінь. Друге питання. З чим порівнював себе Михайлик, коли не хотів прокидатися та вставати? Варіант А. З волоським горіхом. Варіант Б. З грецьким горіхом. Варіант В. З ліщиною. Варіант Г. З горішком зі згущеним молоком. Третє питання. Після повернення тата був у родині Михайлика дуже невеселий день. Варіант А. День смерті діда. Варіант Б. День поділу дідизни. Варіант В. День поминок за мамою. Варіант Г. День, коли зав'яли суниці. Четверте питання. Але й дітей було у неї теж немало, аж четверо, і старшій дочці вже треба було готувати віно. У даному уривку слово «віно» використовується у значенні варіант А – алкогольного напою, варіант Б – провину за поганий вчинок, варіант В – подарунок при укладанні шлюбу або плату за наречену і варіант Г – букет квітів. П'яте питання. Дідова хата дісталася. Варіант А. Дядьку Матвію та тітці Маринці. Варіант Б. Дядькові Івану й дядині Явдосі. Варіант В. Діду Панасу та старій Панасиці. І варіант Г. Марку та Степанчуку. Шосте питання. Яку долю спіткала дідова хата? Варіант А. Її попилили пилами навпіл. Варіант Б. Спалили, щоб не дісталося нікому. Варіант В. Зруйнували, бо важко було поділити порівну між усіма. Варіант Г. Відремонтували та пофарбували вікна.
Сьоме питання. Які почуття відчував маленький Михайлик під час поділу майна? Варіант А. Горе, відчай та біль. Варіант Б. Страх, ненависть і гнів. Варіант В. Надію на те, що йому дістанеться більша частина. Варіант Г. Щастя від того, що хата дістанеться нарешті йому та батькам. Восьме питання. Що дісталося сім'ї Михайлика після поділу дідового спадку? Варіант А. Клуня. Варіант Б. Картага. Варіант В. Сарай. Варіант Г. Половина будинку. Дев'яте. Що, на думку батька Михайлика, було головним у їхньому безнадійному становищі на той момент? Варіант А. Не застудити вуха, бо потім не зможуть чути один одного. Варіант Б. Не застудити горла, щоб можна було співати пісень та підтримувати один одного. Варіант В. Не застудити зуби, щоб було чим їсти. Варіант Г. Не застудити носа, щоб голосно не шмиргати. Десяте. За що найбільше хвилювалася мама? Варіант А. За долю її сина у майбутньому. Варіант Б. За те, чим прогодуватися. Варіант В. За те, де жити. Варіант Г. За те, щоб тато залишився з ними. Одинадцяте питання. Що, на думку батька, потрібно було навчитися робити Михайлику, щоб ціни йому не було? Варіант А. Навчитися мити за собою посуд. Варіант Б. Руки-ноги мити. Варіант В. Мити підлогу у хаті. Варіант Г. Мити овочі та фрукти перед приготуванням їжі. Дванадцяте. Родину Михайлика можна описати такими словами. Варіант А. Дружна, любляча, бідна. Варіант Б. Щаслива, багата, чудернацька. Варіант В. Нещасна, заздрісна, спостережлива. Варіант Г. Підступна, оптимістична, завзята.
Це були всі питання. Не забудьте, будь ласка, сфотографувати свої відповіді і надіслати вчителю на перевірку. Сподіваюсь, що текст до аудіювання вам сподобався. І бажаю вам гарного дня. До зустрічі у нових відео. Бувайте!